Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті п'ятдесят п'ять. На рисунку сто вісімдесят шість. Кут А М К дорівнює куту А С Б. Давайте знайдемо на рисунку ці кути А М К і ось кут А С Б. Так. Відрізок А К дорівнює відрізку М К. Бачите їх, так? Доведіть, що трикутник А Б С рівнобедрений. Добре, пишемо дано. Тут треба тільки записати, що кут А М К дорівнює куту А С Б та відрізки А К дорівнює М К. Все, довести, що трикутник А Б С рівнобедрений, і починаємо доведення. Подивіться, будь ласка, на рисунок. За умовою А К дорівнює М К. Що це нам дає? Те, що трикутник А К М за умовою рівнобедрений. І за властивістю, підкреслюю, рівнобедреного трикутника, що ми можемо стверджувати? Що кут М А К дорівнює куту А М К. Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Основа А М. Добре. Покажемо це на рисунку. І дивіться. Нам же відомо, що кут А М К дорівнює куту А С Б. Відомо. І ми сказали, що М А К дорівнює А М К. Тоді я можу вже написати, що кут А М К дорівнює куту А С Б, те, що за умовою, і дорівнює куту М А К. Все. Ми сказали, що ці три кути між собою рівні. А для чого нам це треба? Та для того, щоб сказати, що тепер буде в другій дії працювати ознака рівнобедреного трикутника. Коли ми щось шукаємо, ми користуємось властивістю, а коли нам треба довести, тоді ми користуємось ознаками. І так як, скажімо, давайте кут А дорівнює куту С, тоді можна вже стверджувати, що трикутник А Б С рівнобедрений. І я пишу вже за ознакою рівнобедреного трикутника Так як кут, назвемо їх трьома буквами, С А Б дорівнює куту А С Б, тоді можна стверджувати, що трикутник А Б С рівнобедрений. І у нього А Б дорівнює Б С – це бічні сторони, А – це основа. Все. Твердження доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!